Кафедра підготовки студентів за програмою підготовки офіцерів запасу готує громадян України за шістю військово-обліковими спеціальностями для Національної гвардії України, Збройних сил України, правоохоронних органів України. Термін навчання 2 роки. Програма підготовки поділяється на часткове заняття та практичне заняття. Часткове заняття проходять в навчальних класах, спеціалізованих класах. Практичні заняття проходять в навчальному центрі Національної академії Національної гвардії України на тактичному полі та на майданчиках озброєння військової техніки.
В цілому студенти відпрацювали навчальні питання долання мінно-вибухових загороджень, розгортання з передбойового в бойовий порядок, дії взводу і механізованого відділення під час долання зараженої ділянки місцевості, ведення оборонного бою, переход із оборони у наступ, ну і дії механізованого відділення і в цілому взводу механізованого під час атаки переднього краю противника.
Під час навчання громадяни отримують знання з військових дисциплін: загальна тактика, воєнна інженерна підготовка, військова топографія, вогнева підготовка, автомобільна підготовка, радіаційно-хімічно-біологічний захист та інші.
Базові знання ми дали. Базові знання ми практично відпрацювали. Під час проведення занять ми спостерігали, як проходить розвиток майбутніх офіцерів запасу. Вони із ігрової форми перейшли до впевнених дій в майбутньому командирів. Тобто вони розвивалися з наростанням тих питань, які ми відпрацьовували. Чим складніше було заняття, чим складніше було тема або питання, яке ми відпрацьовували, відповідно відчувалося і відношення студентів до цих занять. І на сьогоднішньому заняттю командували фактично студенти своїм підрозділом на посадах командира взводу, командира відділення. І викладач, я в частності, тільки надавав допомоги в плані правильності подачі цих команд.
Я вирішила закінчити військову кафедру, оскільки це мені військове звання необхідно мені для майбутньої моєї професії, для майбутньої роботи. Я б сказала, що найбільше мені запам'ятались саме військові збори в академії цього літа, оскільки 2 роки ми вивчали теоретичні аспекти усіх військових наук. А зараз ми маємо дійсно практику, і ми можемо бачити насправді, як усе відбувається, приймати безпосередню участь у цьому всьому. Ми своїми очами побачили, ми переконались у всьому, спробували себе. Ми побачили, наскільки ми витривалі, наскільки ми розумні і наскільки нас підготували добре.
На заняттях, особливо практичних заняттях, відчувається становлення майбутніх чоловіків і майбутніх офіцерів і в фізичному плані, і в плані людському, і в плані майбутніх захисників нашої держави.
Те, що я отримала, навіть перевершило всі мої очікування. Все виявилось наскільки цікавим, наскільки захопливим, пригодницьким. Це дуже класно.
Я вважаю, що знання, які ми здобуваємо у військовому таборі, можна застосовувати і в повсякденному житті, безпосередньо в сімейному побуті, в навчанні, в роботі. Звичка людини все робити по порядку, чітко планувати свої дії, вона дуже є важливою в роботі і взагалі в сімейному житті.
Тут я знайшла одну з своїх кращих подруг, так що, безумовно, ми будемо надалі спілкуватись. Я б не хотіла втрачати зв'язки з своїми колегами.
Після закінчення отриманих теоретичних та практичних навичок громадяни України приймають присягу на вірність українському народові та в подальшому міністром оборони України присваюється військове звання молодший лейтенант запасу.